Тернопіль сьогодні прощається із командиром стрілецької роти, загиблим захисником тернополянином Валерієм Казмірчуком. Чоловік був знаним підприємцем у своїх колах. Останні роки працював за кордоном, однак коли почався повномасштабний наступ Росії в Україну, він одразу повернувся в батьківщину, щоб стати на її захист. І не дарма кажуть про нього рідні та близькі, адже Валерій мав великий досвід в бойових діях, він воював в Афганістані. Після повернення в Україну Валерій одразу записався добровольцем в лави Зе Ес У, перебував на багатьох е, лініях фронту, однак останнім місцем, де він був, став населений пункт Часів Яр, там саме він загинув. У нього залишилася дружина, дочка, син та онуки. Вічна слава і пам'ять герою, вічна слава і пам'ять усім, хто загинув, захищаючи нас та нашу батьківщину.